Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам зараз покажемо доставку піци з відомих ресторанів, про які ви навіть не могли подумати.
Де є піца? Ідея полягала в тому, що в Тернополі безліч закладів, в які всі ходять, але ви там могли навіть не здуматись, що там може бути піца.
Ну, наприклад, тут паб Полонія.
Які заклади вибрали?
Так, всі думають, що це паб і там піци немає.
Полонія. Тільки пиво, бургери і все.
Да, вона є.
Є піца.
І ребра. Так. Наприклад, ресторан італійської і світової кухні Аркобалено.
І там також є піца.
Так. А крім того, ще й, звичайно, Просекко бар Інший.
І там також є піца. Ну що, піци на стіл. Хова! А як вмію, а?
Ну, бляха, вмієш, вмієш.
Так, в момент.
А чи ж можеш так з Хаймерсами?
Так. Хоба! І я купив.
Не вийшло.
Ну не тут, вже на фронті.
А, там, все добре.
Вже на фронті.
До речі, так ми зробили недавно з авто.
Авто. Отак, хто питає, чи ви щось робите? Хлопці, передаємо.
Mitsubishi L200, так.
Вчора передали. І це факт. Можете нам за це поставити лайки, коментарі. Ну і дякуємо нашим Збройним силам України. Сьогодні ми тестимо, що піци. Що можемо сказати по коробках?
Так, ну, по розміру вони майже ідентичні, дивись.
По розміру, певне, що можемо. Але найбільше з іншого поки що.
Ні. Вона просто стоїть до тебе ближче, от і все.
Так.
Та якщо отак всі підрівняти, то вони майже інші.
Добре, майже однакові. Ну, дизайн, дивись, найпростіший, найпростіший.
Дивись, є стандарт.
Це вже якийсь брендований.
Заморочились з принтом. Ну і, до речі, мені подобається, тут є штрих-код, ви можете перейти і посилання на всі ці.
Угу.
До речі, подумайте, люди, над цим.
І обов'язково всюди пишіть на піцах, де яка. Це набагато зручніше, коли є компанія, багато різних піц, і не треба відкривати кожну, дивитися, ага, Маргарита тут, тут салямі.
Так. Поїхали, попробуємо Маргариту спочатку.
Давайте. Починаємо з Маргарити.
Перше, коробки майже однакові по величині, але подивись, які вони різні по наповненню. По-перше, Аркобалено. Дуже багато фольги, вона гарно закрита. Це дозволяє піці зберігати довго її температуру.
А Андрію Турко потім ту фольгу ще використав в пічці.
Дивіться, як запакована Полонія. Пап, як воно мені найбільше це подобається. Чому?
Вона дуже красива, тут якісь дуже великі бортики.
А мені оце, бачиш, захищено від того, щоб зверху.
Молодці.
І, по-друге, тут, бачиш, я розумію, що фольга потрібна, але я проти фольги. Вона втрачає температуру, але вона лишається така от правдива температура, трушна.
Угу.
І подивись на цю булочку.
Слухай, класно.
Подивись на неї просто. Просто подивись, яка вона. Бо вона була в фользі, вона би вже трішечки змокла і змила.
Дуже класно. Дивіться, і це паб. Ми хочемо показати, що не піцерії, тобто заклади, які не позиціонують себе як піцерії, роблять класну піцу.
Ну, а я повернусь до Аркобалено, скажу, що там ви можете з'їсти неймовірну пасту, дуже смачне м'ясо, там є устриці, там є вишукана їжа, ну і, в принципі, там є піца. Зараз ми її попробуємо.
Добре, тут, відповідно, є крафтові пива, найбільша кількість крафтового пива.
В Тернополі так.
Вони що це в бонус іде?
А це дуже просто. До кожної піци вони дають вам в подарунок пів літру лимонаду або сидру, ну, на вашу.
Ага, класно.
А так само вони на бургери дають пів літра пива.
А інший це є просеко бар, там як шикарне просеко, за хорошою ціною.
Просеко бар, шикарний вишуканий бар, за дуже хорошою ціною в центрі міста.
Дуже вишукана їжа. І насправді для мене сюрприз також, що там є піца.
Чуть-чуть пошкодилась при транспортуванні, вибачте.
Ну, не страшно, це під час транспортування.
Ми її теж заносили сюди, то, можливо, самі ж і винні, можливо, ні. Ну, та тим не менше, тут є фольга, тут є фольга, тут немає. Є плюси і мінуси з того. З чого почнемо?
Ну, але я би не сказав, що це мінус. Почнемо, напевно, з Аркобалено.
Давай.
Так, поїхали. Аркобалено.
До речі, в Аркобалено класичної маргарити немає, але на ваше прохання, на ваше бажання вони можуть без проблем вам її приготувати.
Зробити.
Для чого ми беремо маргариту? Тому що в маргариті ви зразу відчуваєте, який сир, який соус, яке тісто.
Ну і бачиш, тут листочки базиліка.
А? Угу.
Тобі подобається, коли цілий листочок базиліка, чи все ж таки коли.
Виключно.
А?
Базилік має бути отакими листками, отакими, отакими.
Але подивись, такими, такими, всі три.
Базилік правильно навіть в салат рвати рукою, не крошити в труху, а саме отакими великими листками.
Слухай, ну божественно, не знаю, може вона перша.
Воно перше, я думаю.
Правильно тісто, воно тоненьке. Але дуже гарно придумано.
Невеликі бортики, смачний сир, до речі.
Маленькі бортики. Печена явно в печі, бо подивись, оці пригаринки, вони, верніше, як явно в печі.
Вони тільки з печі тої помпейської можуть бути, так?
Угу. Так.
Тобто з правдивої італійської печі. Ти знаєш, смачно. В ресторані, який має меню, яке не орієнтоване на піцу, просто в них є ще піцу.
Мені дуже подобається. Ні, це світова кухня. Так. Просто в них є і ще й піца.
Ага.
Ну,
Дивись, треба порівняти. Давай зразу візьмемо, мабуть, що від іншого, а тоді вже перейдемо до Полонії.
Полонії.
Давай.
Інший, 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 інший.
Оба. А, і що прекрасно. До речі, ця фольга так, вона тримає температуру. Зразу порівняння. Тоненьке тісто. Ароматно. Що скажеш по тісту і по соусу, перш за все?
Ну, я не можу сказати, який з них тут краще, який тут гірше. І та, і та піца достойні, схожі.
Схожі.
Причому я бачу, дивись, як тут є моцарела додатково такими острівцями, і тут вона є.
Угу.
Просто тут вона більш запечена.
От мені по соусу, якщо брати соус, мені, мабуть, чуть-чуть, буквально трошки більше я за оцей соус.
Тут за інше, так?
Трошечки.
Ну, я не знаю, вони дуже достойні обидвоє. В принципі, це правильна маргарита з правильним базиліком, з правильним соусом, правильним сиром.
Тобто замовити і в Аркобалено, і в іншому будьте задоволені. Давайте перейдемо до цього витвору мистецтва.
Я вже також хочу його скуштувати.
Ну, таке гарне.
Ну, і на вигляд гарне, і дивись, яка пухка.
Такі великі шматочки. Ну, ладно, спробуємо так.
Подивись, будь ласка, пухке тісто, пухкий бортик, відповідно.
Угу.
Ну, дуже, дуже щось цікаве, треба куштувати.
Ну.
О, отут шикарний соус, молодці.
Купа, купа сиру. І базилік.
Такий томатний соус, який я люблю. Багато сиру. Відповідно, вона дорожча, ніж інші піци.
Угу.
Але тут, знову ж таки, плати за якість. Піци в іншому, в Аркобалено, вони дещо менші по ціні. Ну, соус тут божественний.
Ну, бачиш, ти любиш томатний більше соус.
Обожнюю.
Я все-таки менше його люблю. Я не кажу, що це якась не така піца, але вона дійсно класна, вона дуже прикольна. Ну, я більше люблю.
Можливо, відлікають такі бортики, щоб багато тіста, але...
Ні, воно пухке. Ну, подивись, ну от я його просто взяв отак.
Ага.
Ось воно. Воно пухке просто, воно таке. Дивись, але я більше люблю класичну, ну, мається на увазі отакого от плану. Тому я би вибрав щось або Аркобалено, або інше.
Бо інший.
Ну, якби я прийшов в Полонію, звичайно, я би з задоволенням їв і цю піцу.
Можете спробувати. Піци нам сподобалися. І давай попробуємо, ради цікавості.
Будемо куштувати. Давай лимонад скуштуємо. Все ж таки дають
Це є плюс. Лимонад до кожної піци або до кожного бургера.
до бургера пиво, до піци.
Угу. Все-таки, знаєш, я, як правдивий українець, привик їсти піцу з томатним соком.
Я також. Щось мені лимонад до піци. Якась нова мода.
Але я знаю, з чим варто їсти піцу. Це микулинецькі напої. Так, Микола чи персик? Чи мохіто?
Слабо газовано.
Добре, хай буде. У мене буде Микола. Загалом, що скажеш по піцах Маргаритах? Саме? Моя думка, будь-яку з них можете замовляти навіть на доставку, сподобається і вам, вашій сім'ї, вашій дружині.
Однозначно.
Піци не те, що дуже достойні, вони всі три дуже-дуже смачні.
І дітям. Вони дуже... Ні, а я скажу, що достойні і смачні.
Так.
Достойні на першому місці.
Мабуть, що по ціна якість навіть я би вибрав ось. Що це в нас? Це в нас інший. От, по ціна якість за 130 гривень. Це найоптимальніша по ціні піца з усіх. І, ти знаєш, якщо можна, так ще спробую один шматочок, це дуже класно.
Ну,
Так, це смачно.
бачите, на колір і смак <clears throat> всі, як то кажуть, всі фломастери різного кольору. А ми скажемо вам так, куштуйте, це дуже достойно і смачно.
Ми переходимо до піц салями.
Салями!
Салами. Слухай, оці відрізняються.
Подивись, які вони різні. Взагалі.
Я не знаю, чи це законно.
<laughs> Чи таке можна робити?
Але я не знаю, чи це взагалі правильно. Знову ж таки, будемо пробувати.
Але з другого боку, дивись, бачиш, коли ти сидиш в пабі і хочеш, і п'єш пиво, то я б, напевно, хотів отаку піцу.
З пивом ідеально, я думаю.
А якщо би я замовив салями, то я би, напевно, хотів якусь або таку, або таку.
Але будемо пробувати.
Тому що тут це таке враження, от Юра навіть пожартував, наш режисер, що <laughs> Вага самого салями ковбаси набагато більше, ніж вага піци.
Ніж піца. Мали на увазі піци старої піцерії.
Так, поїхали. Беремо. Бля, пацани, воно холодне вже вообще.
Давайте отак.
Реально холодне.
Ладно, давай наступну підігріємо.
Та-да.
Добре. Що пробуємо?
А?
Пробуємо. Пробуємо. Тут є помідорчики, до речі, що добре. Бо просто може бути соус. Є, відповідно, салямі, бо салямка мусить бути. Мені щось здається, що салями тут і салямі ковбаса тут по якості різні, і я більше за ці.
Різні.
Ну, але, можливо, на смак буде інше.
За колір.
По кольору.
Насправді колір це не знак якості.
Угу. Не знак. Непогано.
На смак воно досить непогано. Я вам скажу, що салями має бути яскраво виражена, вона має бути гарно підкопчена і гарно посолена.
Дивіться, скажу так, що виглядає воно явно гірше, чим воно смакує. На смак класно.
Угу. Смак дуже класний.
Гарно, гарно підібрана ковбаска. Смачно.
Офігенненько.
І по тісту класно.
Піцайола молодець. Слухай, все класно, і сир хороший, і помідорчики.
Не факт, що в них є піцайола, до речі. Можливо, це просто шеф, який займається ще й піцами, але він явно знає, що робить. І знає, з яких продуктів це робити.
Ні, молодець, молодець.
Дуже достойно.
В школі мене кликали Сабоніс, натякаючи на гравця Жальгіріса.
Та, Юрій Шкільняк. Давайте. Я так зроблю.
Давайте, давайте. З задоволенням.
Ова, забирайте.
Ага, бачу, тут тісто вже інакше.
Тісто інакше.
Тут тісто інакше навіть як Маргарита. О, що хотілося.
Зовсім інша.
Зовсім інша піца. Якби мені дали попередню і цю, і сказали, що вони з одного закладу, я би пожартував, сказав би, що напевно ні.
Це різні. Дивись, так, тут є сирні бортики, давай я з них навіть почну, як правило, ними закінчують, але
А я ковбасою почав.
сирні бортики — це класно, тому що ті люди, які їх не люблять, то доїдають. Не треба видумувати якісь соуси тощо. Чесно, я не фанат сирних бортиків. Я отак люблю.
А я фанат ковбасних бортиків.
Угу.
Коли всередину кабану засовують.
Непогано. Знову ж таки, є сир, багато сиру, є помідорки і не просто помідори, а помідори черрі, які смачніші, явно за стандартні.
Це дуже-дуже-дуже важливо. Ну і ця трава називається рукола.
Так.
Я не дуже люблю руколу, але тут вона, до речі, там, де треба.
Якщо брати саме ковбасу, мені все-таки, не повірите, ця виглядає краще, але смакує більше попередньо.
Попередньо. Угу. Але взагалі, але мені піца якась така цікавіша ця.
Вибачте об'єктивно.
Можливо, сирні бортики тут зіграли роль. Можливо, що рукола не розкидана по всій піці.
Все, з Юрієм ми знов не погоджуємося один з одним.
Ви можете... Ага.
А мені от аркобаленівська.
Аркобалено. А мені дивись, знаєш, чому ця? Я, наприклад, не люблю руколу. Я її тут взяв трошки попробувати, але я можу її не брати, бо вона по центру лежить. І мені сподобалося, що тут є чері.
Що по ціні? В даному випадку Аркобалено виграє по ціні, тому що 133 гривні, це дуже класно. Тут з сирними бортами 160. Ага, є ще який прикол. В піці з іншого є можливість замовити піцу з певних видів тіста, так?
Угу. Точно, ми забули сказати, що тут зараз нам дали традиційне тісто, а воно є кукурудзяне, там пшеничне декілька видів, з льону. Тобто ви можете замовити тісто, яке хочеться вам сьогодні. Наприклад, я зрозумів, що мені треба буде сходити попробувати тісто з льону і з кукурузи.
Тому що не пробував ще ні разу. Нелегальна піца.
Ну, така, яку...
Я не бачив ще стільки ковбаси на одній піці взагалі. Вона просто вкрита, ви самі бачите.
Якби була б іще прошуто зверху посипано, розумієш?
А що ж всередині? Давайте глянемо, дослідимо.
Якби була поліція піци, то вона б, напевно, була заарештована, та.
Вона би арештувала. Так, трошки ковбаси там залишилося, окей.
Люди добрі, як сказав би Григорій Миронович Дерпак. Дивись, тут не один шар ковбаси, їх декілька.
Боже мій. Вона вся в ковбасі. Ну це варіант той, коли мені вже забагато.
Дивись, тут, крім того, сир, подивись, міцно, грубо натертий. Бачиш, який сир? Дуже-дуже-дуже крупно натертий такий. Бачиш, потім йде декілька шарів салями, а потім йде пармезан зверху.
Ще сиру. Ще сир. Ага.
Одним словом, це дійсно це така саляма, яку треба запивати, верніше, нею
Величезну кількість пива.
пиво або якийсь міцний алкоголь. Ви отакого от один кусок взяв, закусив.
Що скажу, чи брав би я таку піцу просто саму? Мабуть, що ні. Тому що вже хочу... Ось, Микола, дякую Микулинецьким напоям, що з нами. Ідеальна закуска. От під пиво, крафтове, класне в Полонії, рекомендуємо цю. Не попередню, не Маргариту, а саме цю піцу, причому на компанію. Дивіться, будете в Полонії, замовте, спробуйте. По-перше, будете вражені кількістю
Ковбаси, салямі.
ковбаси. Тут палка салямі пішла, певно. Реально, тут палка салямі.
Але я тобі скажу, я би таку замовив, цікаво досить.
Просто якщо їсти її саму, то, мабуть, ні. Тільки з напоями.
Дивись, купляєш батон, замовляєш цю піцу, мастиш батон майонезом, збираєш кожну третю і робиш канапки.
Там. Ага. А, та, лайфхак на день народження. До речі, привітайте Юру Шкільняка. 1 квітня у Юру Шкільняка день народження. І це не жарт. Добре, будемо робити висновки по піцах салями.
Ну дивись, мені
Яка з них?
Та, власне, вони всі також цікаві, просто вони різні. Ця мені сподобалась тим, що тут сирні бортики, і вона не набагато дорожча, розумієш? Враховуючи те, що тут ще й ти отримуєш маленькі такі хот-доги з сиром, які можна як окремо знову ж таки доїсти. Ти однозначно їх доїсиш, бо воно смачно.
По класиці мені найбільше сподобалася ця саме як класична. Вона оптимальна по ціні, вона коштує недорого, 130 гривень за піцу салями, це дуже класно.
Ну так, це класично.
Ну, але щоб вразити,
Ну і воно смачно. Треба брати цю.
ось.
Отут я кажу, це можна брати на компанію, ще батон хліба до нього купити.
Якщо будете з компанією, обов'язково візьміть, тому що, по-перше, це вражаюче, це класно, ви такого <laughs> ніколи не бачили таку кількість ковбаси.
Я точно такого не бачу.
І під пиво воно буде ідеально. Але, знову ж таки, рекомендуємо її брати ще з чимось, тому що брати її просто саму, ну, по-перше, ви конкретно наїстеся, по-друге, все-таки пиво ви точно захочете. Знаєш, салямі вона така сприяє тому, щоб ти зразу брав шмат піци, пива, піци, пива або навпаки. Ось так.
Угу. Ну, дуже смачно.
Третю піцу ми замовили таку, щоб вразити одних одного, самих себе, Юра, мене, я Юру.
Угу.
Відповідно, перший раз будемо куштувати піцу з імбирем. Тут взагалі ціла купа всього. От можна зараз на екран вивести список всього. От що тут є. Тут є і фісташки, і різні види сиру.
Яблучний джем мене найбільше вразив.
Отак. Тут купа всього. І креветки.
Так, і тут креветки, чері, бачиш, багато також песто соусу, рукола, ну, одним словом, теж дуже наповнено.
Песто соусу є. Але основне, як воно смакує. І традиційно почнемо з піци Аркобалено. Перше пробуємо піцу. Я пробую піцу з... Це точно імбир? Це імбир?
Так.
Капець.
Дивись, що тут є? Прошутто, декілька видів сира, ну і песто.
Чи я прихильник імбиря в піці? Певне, що ні.
Я ще до нього не дійшов, нічого тобі не скажу.
Ну, не моє, скажу так. Причому дивно, що попередні піци з Аркобалено мені сподобалися. Справді сподобалися. Італія, італійське тісто, італійські піци і імбир, мабуть, ні.
<clears throat> А мені воно, ну, якось, ну, прикольно. Дуже цікаве поєднання.
Чи ти таке б собі замовляв? Скажімо так, беремо до уваги те, що ти можеш замовити будь-яку піцу абсолютно, чи ти замовляв би таку? Я ні.
Не знаю. Я, напевно, не знаю. Давай попробуємо наступні.
Добре, але мені не зайшло. Не факт, що це не зайде, або навпаки не будуть обожнювати інші там, діти ваші, наприклад.
Ну так, тому що я знаю
Або любителі східної кухні.
купу
Але це не східна кухня.
людей, які просто їдять імбир. Вони купляють просто імбир, коли їдять хлібчик з ковбасою, вони беруть оцей імбирчик і їдять.
Добре.
Я не знаю, воно цікаве поєднання, але Андрію не зайшло, подивимося. Подивимося давай на наступне.
Вибачте.
Це от я хочу з креветкою спробувати.
Причому в захист Аркобалено чи Аркобалено скажемо, що попередні піци мені справді дуже сподобалися їхні.
А ти знаєш, що означає аркобалено?
А зараз Юра скаже.
З італійської мови.
Веселка.
Правильно, веселка. У мене дружина просто перекладач з італійської мови в тому числі.
Хай буде. Добре. Добре, сьогодні будемо критикувати піци. Прихильник традиційних піц, от традиційних італійських, де нема креветок. Вибачте.
Я люблю креветки.
Угу.
Ну, я б таке замовив.
Дивись, цю я б також не замовляв, але поясню чому. Тому що є традиційні види піци, які я обожнюю, але це смачно.
В Італії безліч піц з морепродуктами насправді, традиційних.
Так. Я мав на увазі максимально традиційні. Навіть ту саму маринару. Моя улюблена, правда, це Маргарита. Просто там нема нічого зайвого. Ти знаєш, смачно.
Смачно, і також мені бортики, напевно, що сподобались.
Критично ставлюся до морепродуктів в піцах. Морепродукти більше мені подобаються, знаєш де? В пасті.
Суші.
В пасті.
В пасті.
Угу.
Боже, який жах. А я навпаки вважаю, я прихильник карбонари пасти, і вважаю, що коли туди додають якісь морепродукти, або, не дай Боже, яблучний джем, є і така, то це просто завал.
Суші так.
Там має бути тільки сир і м'ясо.
А я люблю макарони по-флотськи. Ставте лайк, якщо хочете, щоб ми зробили огляд макаронів по-флотськи.
А в нас десь готують макарони по-флотськи.
Не знаю, на кораблях.
Ну, я колись вдома дуже багато їв макарони по-флотськи.
На українських. Не воєнних. Класна страва. До речі, як тобі ця?
Дуже добре. Я просто люблю морепродукти і люблю піцу морепродуктів. Я був в Італії, там дуже багато піци з морепродуктами. До речі, піца з анчоусами, піца з сардиною, піца з морепродуктами.
О! О-о-о! Стоп, стоп, стоп! А от піца з анчоусами, так. Однозначно, специфічний смак, правда?
Однозначно специфічний.
Специфічний.
До речі, в Тернополі, от напишіть нам в коментарях, чи є десь піца.
Але
Ми колись знайшли, але та піцерія прожила дуже недовго в Тернополі, буквально якихось 4 місяці.
шкода. Піца з анчоусами унікальна штука, вона або дуже подобається, або дуже не подобається. Отак.
Це так само, як суші. Немає людей, які просто рівно дихають до суші. Їм або подобається, або не подобається.
Так.
От і все.
Витвір мистецтва не будемо хвалити.
Переходимо до нашої якоїсь...
Стоп. Попередня піца не їли.
Ні, почекай, ми ще не їли її.
Попередню піцу дали попробувати нашим операторам. Оператори сказали, що таку би не замовляли. Мені до пива попередня би зайшла. Що це, не знаю, але їм лайк однозначно за те, що пробують щось таке нове. Ну і звісно, добре. Лайк Аркобалено, тому що вперше їв піцу з імбирем. Остання піца на сьогодні, ну незвична. Найнезвичніша піца. Ягідний джем. Це солодка піца?
Я не знаю.
Це солодка піца.
Це цікаво.
Це десерт.
Це десерт. До речі, це класний десерт.
Це цікаво.
Так, скажімо, нечесно. Нечесно! Тому що ми сьогодні десерт не тестуємо, але це десерт. І це капець як смачно.
Ну, це цікаво, це смачно.
Угу.
Дивись, це. Я, правда, не уявляю, як це в пабі, як це під пиво.
Друзі, як десерт обов'язково замовте. Такого в Тернополі, мабуть, що ще не знайдете, але це дуже смачно. Це солодко, це декілька видів сиру, це знову ж таки джем на вибір, і з цим джемом смачно.
Дуже хороше тісто. Ну, і це дуже класне тісто. Це дуже багато сиру різного. І тут дуже багато, ну це дійсно незвично. Ви можете цим здивувати дівчину, повести її на перше побачення в Полонію.
Бо дівчина здивує хлопця.
Або дівчина здивує хлопця, скажи, я тобі десерт.
Оцим варто завершити вечір. Без того, щоб завершити його 18 літром крафту. Бо якщо так, то, мабуть, ні. Добре, якщо під пиво, мабуть, що ні. Правда? А от під ті напої, які вони нам прислали, максимально солодкі, то так.
Угу.
Це десерт. Але це смачно. Мені це сподобалося.
Ну, для мене це також десерт. Ну, але воно мене вразило. Ми просили таку піцу, щоб вразило. Будь ласка, дивись, навіть ця вразила.
Вразило. Так.
Вразила, вразила, вразила.
Так. Вразило. Стоп! Давайте не так. Як самостійна страва може бути однозначно, її б я замовляв. Але її я б швидше замовив з чаєм, з кавою, не з пивом. Отак. Але чи замовляв її? Так. Чи замовляв би я піцу з Аркобалено? Особиста думка, мабуть, що ні.
Ну, а я би замовляв всі три. <clears throat> Це також дуже цікаво. В нас же ж і було питання, щоб вони вразили. Ну, верніше, не питання, а завдання. Щоб дали піцу, яка би вразила. Будь ласка, кожна піца вразила.
Вразили факт.
І ти знаєш, мені знову ж таки дуже приємно, але в нас в Тернополі заклади вміють робити піцу. Реально вміють робити піцу, яка дивує італійців, дивує приїжджих. От люди від Тернополя просто в захваті, тому що в нас от що-що, ну піцу в нас готують на вищому рівні, на високому рівні.
Так, чи є смачні піци у пабі? Так, однозначно є. В Просекко барі також є. І у ресторані, де є світова кухня взагалі, там всюди є смачні піци.
Інший. Однозначно.
Однозначно пробуйте і там, і там, і тут. Жодна піца не розчарувала. Скажу більше так, вразили. Це правильне слово.
Вразило. Ми хотіли придертись до чогось, знаєте, але якось, ну, нема.
Ну, можна там придиратись, багато фольги, наприклад, там, чи ще ж. Ну, нема до чого придертись. Гарні бортики, гарне тісто, гарні соуси, дуже класне начиння, все свіженьке.
І що ми рекомендуємо? Робіть так, як ми. Зробіть дегустацію піц в себе вдома. Замовте піцу з Аркобалено, візьміть піцу з іншого, з пабу Полонія і таку ж саму дегустацію порадуйте своїх близьких, друзів або дітей. Вони будуть в захваті, я в тому впевнений.
Ну, а ми нагадуємо, що наші друзі і наш партнер – це Микулин Бровар, Микулинецькі напої, яким ми дуже дякуємо за підтримку з самого початку створення нашої передачі.
Дякую вам за ваші лайки, репости. Обов'язково напишіть, які б ще піци ви затестили, яка з них вам сподобалася би, яку ви замовили. Обов'язково зробіть репост або поширення цього відео. З вами був Юра Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, друзі, що всюди добре в Тернополі і в Україні.
І в Україні.
Смачно!
Смачно!